То вже 11 років, як зараз в цьому музею. Ну, що ж, ну.
Добре, я недавно прочитав у Юрія Винничука, що у вас з ним було дуже багато різних містифікацій. І одна то просто мене розсмішила до неймовірності.
Ага.
Ти можеш згадати її? Він вже про це написав, це друкувалося у журналі «Березілі», в газеті «Поступ».
Так.
Він цю історію часто розповідає. Але я хочу, щоб глядачі почули її на завершення у твоїй інтерпретації. Як це відбувалося, що ви вдавалися до містифікацій?
Ну, та була така справа, що коли мене виключили з Чернівецького університету, я мусив десь був сховатися, бо, як то кажуть, сховатися? Розумієте, я не мав прописки, а без прописки тебе на роботу не приймуть. І легко тебе могли за тунеядство, як не дати якихось 2 роки, якихось хімії, ні?
Так. Так.
То я виїхав в Франківськ. І я в нього жив там. Він тоді навчався в педінституті. Ну, властиво, ну і така сталася подія, що ну, в інститут ми зайшли, і він взяв там студентам, взяв, показав на мене, що то я Микола Вінграновський.
А Вінграновський тоді був дуже популярний. Він знявся в фільмі «Слава його гриміла».
Та я ж, ну він якраз і був в горах, та я, ну, словом, коротко, мудро, я зробив зустріч з Миколом Вінграновським, а виступаю то я.
І читаєш вірші які? Його чи...
Його десь 4-5 віршів я його вивчив на пам'ять, а останні вірші я свої. Тож треба було десь 2 години тримати зустріч, розумієте, а не жарти. То ніхто, ми робили спеціальну перерву, і він ще розпитував, щоб часом, може, рознюхував, чи хтось не несе.
І ніхто не запідозрив, ні студенти, ні вчителі.
Ну ні, але була одна, навчалася з мого села студентка, вона вже згодом, вона мені всі сказала, а я бачила, що ти виступаєш.
Але не продала.
А не продала мене, не сказала нікому все. Так що він...
Добре. Дуже цікава і, мені здається, одна з найкращих містифікацій, яку я чув. Я
Ну, вони мені, ну, що, вибач, вони мені закидали питаннями потім під час зустрічі, чому я так розмовляю по-галицьки, діалектом по-галицьки.
таким діалектом. Звідки це в Миколи Вінграновського такий?
Ну, а я мусив відповідати, що я настільки перейнявся, от знімаю фільм, перейнявся настільки вашою мовою, <laughs> Що знімаю фільм, що я мушу ту мову якось вже це опанувати. Так, значить, я викручувався всіляко там, але потім, як побачили по телебаченню, то в кіно, завжди тоді журнали перед кіно робили. Ах, побачили, що Вінграновського справжнього, та на Винничука як ще накинули.
Ну, він завжди потрапляв в якісь ситуації через свою схильність до містифікації. Але це...
Та він з Григорієм, а Григорія Чубая зробив зустріч, а і Пушик клюнув, що то з Югославії Ковач приїхав.
Я знаю різні ці... <laughs> Ну, мав чоловік схильність до таких Ну, це спогади про юність і...
Мав, так. <laughs> Так.
Отаке. Ярослав, я дуже вдячний тобі за розмову. Час збігає, і я хочу, щоб ти на завершення підписав книгу, а я скажу кілька слів для телеглядачів. А ти тим часом підпиши для нашої літературної вітальні на пам'ять. Ми покладемо її на свою поличку. Дякую вам, друзі, дякую вам за те, що ви були з нами. Стежте за наступними випусками наших передач. Усього доброго.